Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, рада вас вітати. Не дуже радісні новини. Так, мої хороші, давайте дивимось Дніпро, область, Кривий Ріг будемо прямо зараз видивлятися. Я не один раз казала і кажу знову, що може бути вдень. Не один раз сказала, що бачите, тривога, хай десь в полі зору буде у вас зупинка, укриття, хоч щось. І ми колись з вами, да, сміялися, я сміялась, казала, у ті часи, коли у нас в бронеплитах діти гуляли. Зараз також може повторюватись. Буде кошмарити, вбивати цивільних. Будь ласка, дуже відповідально. Дніпро, найближчі дні. Водички прилетить попити, десь у воду впаде. Може, у вас якісь об'єкти важливі, це ближче до центру біля води. Люди будуть потребувати допомоги. Прям показую, що ми ще з минулих разів це потребуємо. Військові їм неприємно зроблять неприємний подарунок на фронті. Хай таки буде. Дуже активний ворог. Це може бути ще пов'язано з якимись нашими зустрічами з кимось. Ми кудись їдемо, Україна їде розмовляти, про щось домовлятись. Дивіться найближчі дні, хто з ким зустрічається. І ворог прямо лютує. Тут може бути якась заява, що стосується ворога, що ворог не отримує те, що хоче, те, що йому обіцяла та ж сама Америка, і піде випробовування нашого П П О. Тут прям циклічність. Я чому вам описую, що за чим? Можливо, просто у вас в пам'яті воно вспливе. Смерті хочу. Не хочу я вже. Якщо я не матиму цих міст, я хочу смерті. Дивіться, і вам повторю. Тут такий момент, що може бути суть, можуть бути сутінки, ніч і день. Обстріл якийсь, знаєте як, з вечора, вечір, ніч, ранок. Пішло так, циклічність пішла. Такий час або світанок, або тільки починає темніти, знаєте, таке небо. Сутеніє, кажуть.
Ви живете своїм життям, у вас є свої плани, Дніпро, у вас нема паніки. Паніка у ворога. Паніка у ворога, бо на нього от зараз тиждень, на нього будуть сильно тиснути щодо миру. Тиск піде на ворога, і ми будемо це відчувати, як ніхто з вами. Він не бачить у вас там натовських баз, їх там нема, він це знає. Це чітко проглядається, що він просто б'є. Котики. Дніпро. Є можливість і збивати передмістя, передмістя поля на пустирях. Але дивіться, карта карми, карта жертви, повторення атаки. Він прям щось буде кружляти, як над промкою, це перше. Ану, покажи мені. Близько до Ж Д йде, близько до вокзалу показує, низько над вокзалом щось іде. І вода, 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 близько води. Страшно. Знаєте, як він ще може бити? От, знаєте, я розумію, коли влучає в будинок, наприклад, дроном верхні поверхи. Ну, високий будинок, висотка зачепився, да? Висоту не, не розрахував, там верхній поверх. А тут він як в основу б'є, отак вниз прям падає. Будьте дуже уважні, тому що не одна атака. І воно буде до повіні, до повіні наростати. Повний місяць. Дніпро, найближчі дні. Знову вода, ресурс, вода. Передмістя збили, палає. Тиск на військових, але знову ж таки, він буде тиснутись, сунути до межі областей, до області. Наші тримаються. Діти знов, діти. Тож, от останні тижні постійно діти маленькі. Вогонь, і дрони, і прильот може бути. Знов інфраструктура. Це може бути, дивіться, річка, порти, щось таке ще його цікаве. Чому не скажу, Дніпро, не скажу. Це треба довго дивитися, розбиратися в його намірах. Вогню хочу. Я хочу, щоб горіло. Серце міста, да? Павлоград, Павлоград. Павлоград найближчі дні.
Я вам скажу чесно, хтось передасть, хтось зафіксує, яку дорогу, по якій дорозі, в який час, це біля міста. І де техніка, і, і ворог буде знати. Це перший прильот перед міста. Павлоград, найближчі дні. Щось мені аж погано стало на Павлограді. Прям, ну, перед відчуття таке, знаєте, передчуття, коли серце стиснулося, Боже. Може, панічна атака. А самі, саме місто, дрони. Місто дрони. От передмістя район, там щось постійно буде десь вибухати. І поруч, і чутно, і там і діти, каби будуть на Павлоград. От як я не, ну, не можу собі це дозволити, інша зброя менша по району показує. Дуже гучно. Таке відчуття, слухайте, ну взагалі ж нічого не пишуть, або я не там читаю. А воно гучно, дронів багато. І дивіться, це не тільки яке, коли масово дрон запустили. Це таке відчуття, що вони до чогось підготувались, можливо, це в півіхі щось буде по району. Пов'язано з переданою інформацією про військових ворогу. Так, Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні. Так, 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 так і так. А обстріли Кам'янське найближчі дні. Ну, військових показую, не можу сказати, що треба вам. Тут із цього вам нічого не треба знати. ЖДХ, маршрути, дороги, Кам'янське, інфраструктура є загрози. Поруч буде багато вогню, губ не сильно. Губ не сильно. Рух, рух, де можуть рухатись, де можуть щось нести, вести. Спостерігає, атакує. Обережно. Також може бути вдень. Ну що, Кривий Ріг? Тримайтесь. Колись ця безнаказаність скінчиться.
Кривий Ріг найближчі дні. Ну, виділять знову ж таки, на захист гроші виділять. Коли вони будуть там, де їм треба, не знаю. Якусь надію вам дадуть на захист. Надія. Це надія, це не захист. Ворог чітко підсвічує цілі знову. Мої хороші, знову руйнація будинок, карта башні, щось падає. Люди об'єднуються в зусиллях врятувати, допомогти. Керівництво ваше не знає, що робити, тому що йде ще атака. Ви питаєте, з яких боків залітає. Зараз з чотирьох піде, з усіх піде. Як бачите, хочу захопити, стрес зробити, захопити вогонь. Передмістя також будете збивати, буде падати. Біля цвинтаря, що він там забув? Дивіться, приватний сектор, передмістя, загроза. Карта диявола дуже занадто активний ворог. Всі плани наші знає, військових плани знає. Адмінбудинок буде стояти. Поруч житловий масив. Адмінбудівля. Що ти такий злобний? Не розуміють наші, чому така активність. Маю можливість, просто маю можливість е, через ваших військових. Я думаю, може бригада. Смерть військовим, смерть військовим. Медичні заклади, є загроза Кривий Ріг. Я вже маю туди прильоти. А він не вірить. Дивіться, він може садочки піти, якісь такі дивні, я не знаю, інтернати, щось таке, що медичні заклади ближче до околиці щось буде. Він шукає, де можуть перебувати військові. Показує ще перетин Миколаївської. Ну, туди ближче до Миколаєва, там також активна ситуація. А кого залякують в місті? Що ресурсу не буде.
Людей. Допомогу. Дивіться, є якась інформація, що зайшла, зайде допомога від Америки, зброя, там ще щось. От і починається. Звідки він бере, звідки ті, хто йому докладає, це знає. Ну, тут, на, тут брехня більше показується, що це брехня. Вибачте, трошки гучно. Так, Кривий Ріг. Найближчі дні. Біля води в районі, намагаємось там зупинити. Іде вогонь на місто. Також світло. Світлий день. Він нам, знаєте, що робить? Що ми не змогли ніяку там нікого поставити за межами міста. Щоб от всі збиття, все відбувалося вже, ну, насправді над містом, навіть дрони. От тиск такий, щоб ми, знаєте, як от не колом стояли, велике місто, да, а стискає, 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 щоб чітко знати, де будь-яке, хоч якесь П П О. Відпрацьовує за якоюсь схемою, прям видно його системність. Це погано. Наводять. Знову ж таки, де військові можуть бути? Я не раз казала, там, де вони можуть відпочивати, я ну, не можу все сказати, розумієте, назвати об'єкти. Ви розумієте, що, можливо, там стоять. І при то, чому він бере? Він бере інформацію, яка йде з початку ще війни, двадцять другого. Тобто колись там йому докладали, що там хтось може бути, і він починає це відпрацьовувати. Нікополь найближчі дні. Так. Ну, те, що вогонь ми знаємо, хлопці трошки до чогось підготувались, не можу нічого казати. Трошки активізувались наші хлопці. Вогонь перед містя, дрони будуть, але такий момент, що, що кабами кидає. Багато вогню перед містя. Каби, не каби, таке щось. Прям точковий бах, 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 отак. Місто своїм життям живе як може, трошки, знаєте, як зміститься фокус його атаки. Військові, ну, щось будуть хлопці вигадувати. Наші видумувати, щоб вам трошки було, знаєте, і тих, і тихі моменти. Марганець найближчі дні. <clears throat> Марганець. Пити хочемо, їсти хочемо, не дає щось зробити, вийти, якийсь день поганий. Швидка за швидкою, такі сирени мені в вухах. Щось несеться. Щось несеться. Ні, захищайтесь. Захищайтесь, не перейде він на інший бік нікуди. Але як от не можу дійти до... Ну, мені треба кудись, не можу вийти, знаєте, не можу дійти. Може, якусь ще дорогу перекриють, знаєте, як вулицю, що тут не ходимо, обходимо. І обстріл, і дрони. Я так думаю, що готуються до того, що ворог може піти в наступ, тому трошки активізація військових передмість. Ну, контрольована ситуація, не панікуємо.